Фомопсис соняшнику – небезпечне грибкове захворювання, яке вважається карантинним об'єктом в Україні. Збудник – Діапорте геліанті. Хвороба вражає листя, черешки, стебла та кошики, поступово поширюючись угору від нижнього ярусу. На листках з'являються темно-сірі плями, тканина відмирає і лист висихає. Під час цвітіння на стеблах виникають буро-червоні плями довжиною до двадцяти сантиметрів. Вони зливаються, стебло втрачає міцність і легко ламається. У фазі дозрівання тканина набуває сріблястого відтінку, усередині з'являється порожнеча. Кошики буріють, а насіння стає порожнім і дрібним. Для боротьби з фомопсисом застосовуйте фунгіциди Relevant, Фенікс Дуо, Цимоксил, Тонус, Амікон або біопрепарат Ультрафіт. Вони ефективно зупиняють розвиток збудника та забезпечують довготривалий захист посівів. Не забувайте про сівозміну, знищення рослинних решток і передпосівну обробку насіння. Це найкраща профілактика захворювання. Для консультації та підбору препаратів звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.